Пенсія за віком, коли призначається та хто має право вийти до шістдесяти років. Право на призначення пенсії за віком визначається залежно від набутого страхового стажу при досягненні передбаченого законом віку. Окремим категоріям пенсії можуть призначатись до шістдесяти років. Як зазначається в роз'ясненні, законом визначено вимоги щодо наявності необхідного страхового стажу для виходу на пенсію після досягнення шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років. Так, для виходу на пенсію після досягнення віку шістдесяти років у дві тисячі двадцять четвертому році необхідно мати не менше тридцяти одного року страхового стажу. Щороку страховий стаж, що дає право виходу на пенсію у шістдесят років, збільшується на дванадцять місяців та у дві тисячі двадцять восьмому році становитиме тридцять п'ять років. Якщо людина, якій виповнилося шістдесят років у дві тисячі двадцять четвертому році, має менше тридцяти одного року необхідного страхового стажу, вона матиме право на призначення пенсії після досягнення віку шістдесят три роки у дві тисячі двадцять сьомому році за наявності не менше двадцяти чотирьох років страхового стажу, повідомили в П Ф У. Мінімально необхідний страховий стаж, який дає право на призначення пенсії у шістдесят п'ять років, п'ятнадцять років. Приклад призначення пенсії. Як зазначили у П Ф У, страховий стаж, що дає право виходу на пенсію, визначається на дату досягнення особою віку шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років. Наприклад, чоловікові шістдесят років виповнюється першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Набутий страховий стаж на цю дату – тридцять років шість місяців. Необхідний страховий стаж – тридцять один рік. Чоловік працює. Якщо, наприклад, працюючи, він набуде ще шість місяців страхового стажу, то звернутися за призначенням пенсії він зможе після набуття страхового стажу тридцяти одного років. Пенсія буде призначена з дати звернення. Страховий стаж. Як зазначили у П Ф У, страховий стаж, набутий після першого січня дві тисячі четвертого року, обчислюється за даними реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, а за періоди роботи до дві тисячі четвертого року на підставі трудової книжки та інших документів про стаж. Розмір пенсії за віком визначається для кожного пенсіонера індивідуально і залежить від набутого ним страхового стажу та отриманої заробітної плати, з якої сплачувалися страхові внески. Пенсія за віком призначається автоматично або за зверненням людини.
Пенсія за віком з дня наступного за днем досягнення віку шістдесяти років може призначатись автоматично, без звернення особи, якщо в реєстрі застрахованих осіб є відомості про стаж, набутий до дві тисячі четвертого року, роботодавцем чи застрахованою особою було подано для оцифрування трудову книжку, інші документи про стаж. Заяву на призначення пенсії та пакет документів можна подати безпосередньо до будь-якого сервісного центру П Ф У або в електронній формі через веб-портал П Ф У з використанням кваліфікованого електронного підпису. Пенсія до шістдесяти років. Окремим категоріям громадян можуть призначатись пенсії за віком до досягнення віку шістдесяти років. На пільгових умовах особам, які працювали на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці та на інших роботах із шкідливими і важкими умовами праці або в окремих галузях виробництва. Дострокові особам, які мають особливий статус, зокрема багатодітним матерям та матерям дітей з інвалідністю з дитинства, учасникам бойових дій та членам сімей загиблих, громадянам, звільненим з роботи, яким на час звільнення залишилося не більше ніж півтора року до досягнення пенсійного віку. Із зменшенням пенсійного віку, учасникам ліквідації та постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Нагадаємо, станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні було десять цілих двісті сорок п'ять тисячних мільйона пенсіонерів. Розподіл пенсіонерів за видами призначених виплат був таким. За віком – сімдесят дві цілих дев'яносто дві соті відсотка. З інвалідності – п'ятнадцять цілих три соті відсотка. У разі втрати годувальника – шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка. За вислугу років – п'ять цілих двадцять одна сота відсотка. Соціальні пенсії – нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка. Довічне утримання суддів – нуль цілих чотири соті відсотка.